Ідея проведення антикорупційного форуму в Одесі виникла після аналогічного заходу в Києві. На форуму Міхаїл Саакашвілі хотів розкрити ситуацію з корупцією в країні більш детально. І мені показало, що там ми говорили всі про корупцію, але нічого конкретного не сказали. Говорили вокруг да около. Як окола. Корупція та какая-то там. Общее явление – общение, это какое-то там облако, которое где-то есть, и просто надо его наблюдать, сказать: ну да, вот коррупция, вот и надо там какие-то схемы укладывать, как с ней бороться. А коррупция – это конкретные схемы, коррупция – это конкретные фамилии имена. За словами головы Одесской области бюджет Украины щорічно втрачає 5 миллиардов долларов через коррупционные схемы олигархов. Первое – это Ахметов, второе – Мартыников. ОПЗ Энерго, там, «Нафтогаз Украины», «Восточный ГОК», я это еще рассчитал, это составляет около 700 миллионов долларов. Затем, наш друг Коломойский. Через «Приватбанк» нафту не оплачивает. 1 миллиард долларов он должен на рекапитализацию «Приват». У меня уникальные отношения с этим субъектом, украинских, соотно... украинских Бізнесу, тому що Грузія, по-моєму, була першою та останньою країною, де він платив свої налоги. Корупція в особливо великих розмірах не обійшлась без олігарха-фірташа Давида Жванії Андрія Іванчука. Якщо Також було наголошено на провальній роботі Міністерства, міністерства охорони здоров'я. Міністр здравоохоронення подав відставку. Я його, до речі, призвав подати відставку публічно. По-моєму, 4-5 міністрів тому року. Він подав відставку, але він міністр. Він всіх нас переживе. Завалена програма закупки лікарства від міжнародних організацій, завалені всі ці прозрачні п'ятнера, які и і навіть коли вони проведені, не закуплені. А з кого спросить? Міністр ушов. Його органом історію. Как може? человек ушов от і його заставляють работать з міністром. Таке только Україні возможно. Міхаїл Саакашвили відмітив, що не дивлячись на такі дані, Україна не проречена і має йти вперед. Олена Логінова, Олег Черба, факти.